Всім привіт! Давайте ми зробимо гарну, гарнішу і ще предыдущу гарнішу прическу, яка у нас буде висновуватися отак і так. І тут буде дуже гарно. Я думаю, що ви бачили отакі і отакі от фотографії з інтернету. Я теж не відказалася і теж вам зараз покажу. Багато хто такі ж знімає, то я говорю вже теж теж. Я теж вам зараз покажу, як це зробити. Розділяємо наші коси на дві частини. Це трошки больнувато, але хотіла б чихнути. Розчісуємо. Волоси наші розчісані. Тепер ми можемо ділити. Ми ділимо, ви можете зробити сердечко. Чи так. Но я хочу зробити от такий от круг, який більше всього виглядає на квадрат. Ми це теж розчісані. Так що це не треба вам займатися десять. Я не знаю, скільки це сантиметрів. Це п'ять сантиметрів. Надо так зробити. Так. Прозрачна резинка. І нам, кстати, забула сказати, що нам теж потрібні отакі от обичні резинки для волос. Я вам доберу дві. Мішає, чому воно мішає? Хочу, щоб його заплели вже. Ой. Якщо що, ви не думайте, що я путаю свої волоси. Мої волоси не, не хочу навіть путатися, дивіться. Отакі от буде. Ну, коли його розчісуєш, він гарно розчісується, даже не рве коси. То мої коси, які були в мене вже на розчоски, так що все добре. Ну, а якщо вони навіть і розплетуться, то це все добре.
Може мені, може мені даже чолку зробити? Так, нам надо резинки. Перше, перше волоси ми заплітаємо. Обычный хвостик. Обычный стандартний хвостик. А другі нам треба вже наклонити голову, забрати коси. І це вже треба буде вже заплести. Мене десь є вже. Просто ці резинки я їх зробила сама. Я бачила десь колготок. Мене... Я купила нові колготки, їх зробила. Звісно, зробила, але вони чогось мене чуть-чуть так робляться. Тепер я беру на одну таку штуку і починаю їх заплітати. От, у нас є от така от хвостик. То нічого страшного, якщо у вас тут буде такий, як в мене. І зараз ми будемо заплітати нашу косичку. Я розтягую резинку, тому що вони в мене розтягують. Кстати, ці резинки ви можете заказати на тему, як я зробила, тому що ці резинки, вони дуже класні. Або в кого немає а, тему, можете заказати на Аліекспресі або на Wildberries. То, що ви можете всі бачити. Косичка довго заплітається. Це, щоб ви вже всі знали. Якщо хочете, ви можете додати глітери сюди. Я на, вам на фоточці, я, е, отут фотка, зараз тут буде фотка, яка ви можете там глітер додати. Фотка.
Ви вже побачили? Ви можете так же само зробити. Якщо ви не побачили, ви можете просто встановити і перемотати на чуть-чуть далі, де я вже показувала його. Дивіться, яка у нас гарна коса. Мене, по моєму, мене чуть-чуть довгуваті волоси, але не настільки довгі. Я колись ще в дитинстві одрізала під каре отак от. І ходила така крута, тому що тоді було дуже модно. А зараз я жалію. Кстати, якщо ви собираєтесь одрізати волоси, ви, ви подумайте, що ви будете потім ощущати. Я за вас не рішаю, ви рішайте самі за себе. Я просто вам говорю, що ви подумайте, що у вас потім буде. Бо в дитинстві у мене, коли мені було вісім років, я їх одрізала, в мене коси були аж до колін. Я одрізала їх дуже багато. Зараз в мене, може, були коси аж до ног. Так, поки я вам вже розказувала, я вже свою косичку закончила. І ми обертаємо її. Я беру обичну мою резинку. Це не точно що таке ж саме буде. Но резинка може так не випирати. Тому що мене... Я не хочу. Я не люблю, коли резинка не, не впирає, не дивиться. Ну, пусть буде так от. Така в нас гулька, я знаю, вона чуть-чуть не. Ви можете просто відпустити, а наверх забрати так. У нас є така гулька. І робимо це на других волосах. Це десь займає приблизно три-дві минути. Ну, це відео буде продовжатися, думаю, десь п'ятнадцять минут. До п'ятнадцяти минут пару секунд ми забудемо заканчувати це відео. Тому що це робиться чуть-чуть довговато. Це мене так стол скрипить, так що робимо то. Я не думаю, що це таке ж саме, я вам просто показую на примірі. Думаю, що да. Що воно зараз піде он так і так. Неважно, чи у вас воно буде гарне, чи ні. Ну. О! Я зараз... У мене в школі ми приглядуємо за маленькими дітьми. І дитина одна на мене дуже похожа, коли я з такими хвостиками.
А я не люблю хвостики такі. Я, да, я в детстве їх любила, но я їх не носила дуже часто, тому що вони були неудобні. Ти коли тільки так повернешся, тобі вони зразу хіча. Або, або обичний хвост. Ти просто біжиш, і воно отак іде. Коли ти біжиш з розпущеним, воно тебе. Так, давайте починати косичку, тому що в мене дуже мало времени. У вас може ще бути багато, але мені треба поїхати в одне місто з родителями. Так що ми їдемо в другий город, щоб там нам купляти щось, якусь одежу чи що. Я не знаю. І, кстати, те зараз, може, якісь родителі на мене дивляться або і заплітають таку ж саму, я говорю, що це дуже добра, хороша ідея, що дитин, що у дитини будуть дуже гарні волоси. Я вам ще скоро, дуже скоро покажу вам відео, як зробити гульку. Отаку от, і тут буде така гулька. Зараз таку. Я не знаю, чи дуже скоро. На моє, може, день народження я вам буду показувати, як я це все роблю. Що в мене скоро буде день народження. Ви мене можете всі поздравляти. У мене і далі вже планшет садиться. Отак от. Мене чуть-чуть чогось воно опустилося, я, конечно, не знаю. Ну да ладно. Не важно, щоб ви заплітали отаку же, можна, кстати, так і оставити, якщо ви хочете. А можна зробити таку. Ну, у мене чогось не так виходить, но мене чуть-чуть неровно, якось так воно стоїть. Я не знаю чого. Да, воно отак в мене стоїть. Ну, якщо чесно, зараз так і модно.
Вот. І тут ви можете так плести. Я не буду, якщо чесно, я хочу. Там, де косички були, но я косички щось мені не дуже понравилися. Там косички вони так виглядали, якось не дуже. Типа, дивіться, у нас є таке, тут може це, а тут можете просто глітер. Тут буде таке гарніше. І так же само на тих же самих волосах. Ну, чуть-чуть волосы вынесли, но то ничего страшного. Опа. Модно так. Я б так даже в школу ходила, якщо б я вже не була старша. О! Тепер у нас ровненький почти. Да. Все, наша прическа закончилась. І всім пока, до нових зустрічей. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і поставте колокольчик, щоб дізнаватися все нове. Всім пока!